Повернемось до діяльності вашої тимчасової слідчої комісії. Скажіть, чому так мало реагують і в Міністерстві оборони, і в ДБР на ці зловживання, які відбуваються?
Дивіться, я не можу сказати, що мало реагують, тому що те, що нами було подано, і та, яка робота була проведена разом, в тому числі з правоохоронними органами, то й порушувались кримінальні справи, і по нашим заявам, зверненням були проведені розслідування, і дуже багатьох покарали. Просто це, як то кажуть, закрита інформація, Вона не публічна, я не маю права її виносити.
Не публічна.
Але при цьому ми спостерігаємо ще й те, що у нас є кругова порука. І кругова порука, вона більше серед військових, тому що по великому рахунку, якщо щось відбувається в військовій частині, сама військова частина проводить по собі службове розслідування. Якщо призначається навіть службове розслідування ВСП, як не крути, хтось десь когось знає, а якщо це бригада главкома, а якщо це бригада там офіса президента, когось із заступників чи ще щось, як би там, що, які б там порушення не були, їх ніколи не знайдуть. Більше того, у нас є випадки, коли ТСК проводить перевірку, ми підтверджуємо певні факти, потім ВСП проводить перевірку, підтверджує певні факти, а потім робиться загальна перевірка ОК, і ОК нічого не підтверджує. Тобто, розумієте, так це кругова порука. Вони десь хтось з кимось вчився, десь хтось з кимось одружився, десь кумувалися, десь хтось був у когось в підпорядкуванні, і це досить маленьке коло, де всі один одного знають. І всі когось свого тянуть або витягують. У нас є випадки, коли є конкретні злочини командування, по ним проведені розслідування, вони вказані, і замість того, щоб їх покарати, їх або переводять на рівнозначну посаду, або підвищують. В армії немає покарання. Є підвищення, рівнозначна посада, присвоєння чергових звань і так далі, і так далі. От конкретна київська ТРОшна бригада, ми до нас звернулися там під 100 людей, військовослужбовців, що над ними знущаються, з них збирають побори, продаж гуманітарки, незаконне нарахування премій і так далі, наближеним до командування, обвішані тиловики медалями, нагородами, нагородною зброєю. А, звичайно, до звичайних хлопців діла немає. Ми проводимо розслідування, все доказується, все передається, робиться розслідування сухопутки, не сухопутки, ТРО. Ну, так само все підтверджується. І знаєте, де зараз той комбат?
В санаторії.
Він комбриг в іншій бригаді. Це покарання, яке було зроблено. Ну, таке відношення. Що казати? І допоки, знаєте,